Доброго сонячного дня вам, наші відвідувачі. Подивіться, якусь гарну грядку ми виростили у нас на огороді. Тут, подивіться, от, є і чорнобривці, от, ось базилік тут. Це священна колись вважалася рослина в Індії. Ось подивіться, як він гарно росте, цей базилік. А запах від нього який іде. Навіть чорнобривці не можуть е, зрівнятися з запахом базиліку. У базиліку запах набагато сильніший, ніж у чорнобривців. За цим запахом не чути, як пахнуть чорнобривці. Подивіться на оці баклажани, які гарні цвітуть, яким красивим цвітом. Ось фіолетові квіти. Ось така грядка, бачите яка? І воно все так посаджено, упорядочено, упорядковано. І тут ось баклажани. Ви бачите, тут у цих баклажан от білі квіти. Не білі, а світло такі фіолетові, тільки світлі з відтінком фіолетового. А оцих вони, бачите, якого кольору? У більш темного. Це, напевно, якісь два сорти різні баклажан. Отака от гарна у нас ділянка от на огороді. Ми сумістили декоративні рослини із овочами. І вийшло досить гарно так посаджено. От.